Всім привіт! Мене звати Олександр, я дипломований психолог, коуч. І сьогодні я вам розповім про переконання. Розповім, що це таке, звідки вони в нас взялися, і дам практики для того, щоб ви самі розібралися в них і зрозуміли, які вони у вас є, які є види переконань, розповім, і щоб ви потім могли їх змінити. І також я зніму ще одне відео, і в наступному відео я вам дам практики, за допомогою яких ви зможете самостійно змінювати свої переконання. А якщо змінюєте свої переконання, то і змінюється ваше життя. Тому сідайте покомфортніше і приємного перегляду. Переконання – це наші правила, наші закони, наші програми життя. Їх так називають. Вони не потребують підтвердження і вони не підлягаються сумніву. І ми все своє життя намагаємося доказати їх у цьому світі. Це такі наші фільтра, за допомогою яких ми сприймаємо інформацію з зовнішнього світу і також віддаємо в зовнішній світ певну свою поведінку, певну свою якусь певну інформацію також згідно цих переконань. Приведу вам маленький приклад переконання. Уявіть, що у дівчини є переконання «хороші хлопці скучні». І вона йде на побачення з хлопцем, і він на першому побаченні проявляється, що він хороший хлопець. Він від, їй відкриває двері, він дарує їй квіти і так далі. І він, в принципі, хороший, класний хлопець, але в неї внутрішнє оце переконання є, і згідно цього переконання це як фільтр. Вона розуміє, блін, ну він буде скучний, ну з ним не класно. І вона навіть по-іншому проявляється, вона по-іншому себе веде і розуміє, що в подальшому він буде скучний, нібито, згідно своїх певних переконань внутрішніх. І вона або його динамить, або якось поводиться по-іншому, або не сприймає його як серйозного хлопця, тому що в неї є внутрішнє переконання, що хороші хлопці нудні. І за таких певних переконань люди змінюють свою внутрішню поведінку неосознано, і таким чином ми дивимося на світ ніби через якісь певні очки, через певний фільтр. І ми або сприймаємо інформацію з зовнішнього світу так, або ми також свою поведінку змінюємо згідно цих переконань. Я в подальшому ще наведу багато прикладів, щоб вам було більш зрозуміло. У нас немає хороших переконань і немає поганих переконань. Ми виділяємо переконання такі, як обмежуючі і надихаючі. Обмежуючі – це вони нас в чомусь обмежують в певних діях, і надихаючі вони нас мотивують до певних дій. І в цілому ці переконання, навіть в частності, інколи обмежуючі можуть переходити в надихаючі, а надихаючі переходити в обмежуючі. Це в залежності від ситуації, в залежності від світу, в якому ми живемо. Наприклад, дуже таке яскраве переконання – це про дев'яності. У дев'яностих було яскраве переконання у людей, що не можна бути багатим, не можна заробляти великі гроші, не можна тримати гроші там в себе багато і так далі. Тому що раніше, якщо у тебе були е, великі суми грошей вдома або щось подібне, тебе могли вбити, зарізати і закопати десь в лісі там, або якісь інші ситуації. Не можна було бути багатим.
Багатими були лише бандити. А бандити що? Або їх сажали в тюрму, або їх убивали. І, як правило, це переконання раніше людям допомагало вижити. Люди спеціально навіть не заробляли гроші, тому що підсвідомо думали, що якщо я буду заробляти гроші, я буду багатим, і мене можуть убити. Га, добре, я буду сидіти на дивані і дивитися телевізор. Розумієте? І часто це переконання раніше, воно їм допомагало виживати. Але раніше це, це допомагало, це було так надихаючим переконанням, да, воно їх спасало. Да, ограничувало, але спасало. Але якщо зараз це переконання проявити у житті, то зараз воно ограничує і не дає людям нормально проявлятися, не дає людям жити те життя, яке вони хочуть. І раніше це допомагало, так? Зараз це вже шкодить. Для цього потрібно розуміти свої переконання і змінювати їх. В частності, якщо міняється світ, то і міняються наші переконання. Навіть два роки тому, коли почалась війна, у нас були одні переконання, зараз у нас зовсім інші переконання. Є люди, в яких ці переконання не змінилися, їм набагато важче адаптуватися до зовнішніх реалій і важче, в принципі, жити це життя. Формуються наші переконання ще з дитинства, тому що у дітей немає критичного мислення, і батьки, наші значимі дорослі, бабушки, дідушки, вчителі в школі і там, в принципі, дорослі, вони нам впихують в голову різні свої переконання, які допомагали їм вижити, але вони, цього не усвідомлюючи, дають їх нам, щоб ми також ніби вижили з цими переконаннями, з цими законами життя. Але ми, як правило, <laughs> вони вже потім не працюють. Або просто батьки внушають дітям якісь певні переконання, тому що діти там дуже активні, діти щось роблять і їх ограничують в чомусь. І, наприклад, там не роби це, не кричи, не проявляй емоції, не плач. Це теж, в принципі, впливає на дитину, і потім в подальшому житті це все вилазить в наших переконаннях і в наших діях. У мене є кейс на цю тему, коли дівчина в дитинстві, вона ходила в школу з хлопчиком, він носив їй портфель, вони ходили разом, спілкувалися, він їй подобався, можливо, і вона йому там подобалась, я не знаю. І в цілому вони ходили разом, їй було добре, хорошо. І потім вона на місяць захворіла і в школу не ходила. Після того вона пішла в школу через місяць, і цей хлопчик уже носить портфель іншій дівчинки. Цей хлопчик уже все, він уже з нею не дружить, не спілкується. Вона прийшла додому і плаче. І мама для того, щоб якось допомогти своїй доньці, якось щоб її підтримати, вона просто з голови взяла таке переконання, або, можливо, в неї воно вже було, ніхто не знає. І вона сказала: не переживай, всі хлопці козли, це нормально, не, не плач. І дівчинка взяла це переконання собі як істину, як таке оправдання тому, щоб якось допомогти, щоб вийти з цієї ситуації. І потім в житті, звісно ж, вона підтверджувала це переконання, вона там з партнерами їх підтверджувала, там, явно хлопці їй попадалися козли, вона там надівала такі очки, да, такі фільтра наші, опа, так, цей нормальний хлопець, цей нормальний, о, цей козел. <laughs> Нравиться мені. Отак от, розумієте? Тобто люди спеціально підсвідомо вибирають певних партнерів навіть, да, або певні ситуації в житті, які просто будуть підтверджувати їх, їхні переконання. Тобто ми просто за допомогою цих переконань ми виживаємо, не забувайте про це. І ми вибираємо таких людей, таких певні обставини для того, щоб просто нам далі виживати. І також наші переконання, вони утворюються протягом нашого життя. За допомогою цього ми можемо змінювати наші старі переконання і утворювати нові протягом нашого життя. У мене також є класний кейс, коли дівчина, в неї з свого досвіду, в неї було там партнерів декілька, і вони всі її ізміняли. І в неї сформувалось переконання, що всі чоловіки ізміняють. І в подальшому після цього вона знаходила собі далі партнера, також або ось так, так, ти не будеш ізміняти, ти не будеш ізміняти, о, ти ізміняєш. Або вона міняє свою поведінку. Тобто, як було в неї, вона розповідала такий класний кейс свій, що хлопець запізнився на тридцять хвилин з роботи, десь там колесо пробив чи щось подібне, і вона в голові вже себе так накрутила, вона вже знає з ким, в яких позах, як і так далі. Вона, ну, тобто, розумієте, про що я. І він приходить з роботи і говорить, я колесо пробив. А вона вже все, вона вже, вона вже переконана в тому, що він вже її ізміняє. Що відбувається далі? Вона змінює свою поведінку. Вона десь його аб'юзить, вона десь його критикує, вона десь його обесцінює, вона десь обіжається на нього. І з часом, через там два-три місяці, через там півроку, він просто не видержує. І що? І зміняє. Або навіть просто маніпулює сексом. Як правило, таке часто відбувається. І він просто і зміняє, і потім уже ж вона така, а, а я ж казала, що всі хлопці зміняють. Але це її поведінка змінилася, і таким чином змінився партнер, і вона просто підтвердила своє переконання. Тому так це все працює в нашій голові, і навіть просто коли у нас є певні переконання, де ми нічого не робимо із-за того, тому що у нас є певні переконання, що там щось буде негативно. І за цього треба розуміти свої переконання і змінювати їх. Тому що часто ці переконання є неактуальними. Я говорив про приклад дев'яностих. Раніше це було добре, адекватно, раціонально, і це допомагало людям жити і виживати. Зараз це навпаки шкодить. Тому потрібно розуміти, що зараз, можливо, певні ваші переконання, вони вже неадекватні, їх потрібно змінювати. Тому далі я вам дам приклади, як ви можете самостійно знайти в собі ці переконання. І в подальшому я зніму ще одне відео, де я дам приклади і практики, де ви зможете їх самостійно змінити. І не забувайте, що коли ви змінюєте ваші переконання, змінюєте ваше життя. Практики, як самостійно виявити в себе переконання. І перша практика – це зверніть увагу на свої виправдовування. Як ви виправдовуєтесь в певних ситуаціях. Наприклад, коли запитують, чому тебе немає машини, люди відповідають, ну, я що, мільйонер чи що?
Переконання. Або чому ти не заводиш стосунки? Люди відповідають, ну це ж тяжкий труд, стосунки, це ж не так просто. Переконання. Або чому ти не заводиш дітей? І зразу переконання вилазить. Тому що треба заробляти п'ятдесят тисяч доларів, треба своя хата, треба своя машина, і це вже переконання. Да, вони в принципі адекватні, вони в принципі раціональні, допомагають, але вони і ограничують. І тут дуже важливий процес, що дітей не заводять, дітей знаходять в капусті. Шучу, їх приносить лелека. Другий спосіб – це прослідкуйте, будь ласка, за своїми висловлюваннями. Тобто, зверніть увагу на те, що ви говорите. Ви певні слова говорите із такі узагальнюючі, наприклад, або слова, де багато слів там треба, потрібно, не можна, можна і так далі. Це все, всі переконання з цими словами, вони є такими, знаєте, обмежуючими, і вони, вони нам лише заважають. Наприклад, всі чоловіки ізміняють, всі узагальнюючі. Завжди все йде не так, як я хочу. Це переконання. Навіть інколи люди самі роблять таку поведінку, де, де йде не так, як вони хочуть. Тобто там навіть прокрастинація чи щось подібне, тобто, ну, такий процес. Потім постійно в мене не виходить. Також постійно, бачите, узагальнюючи. Хороших чоловіків або хороших жінок не залишилося. І це переконання, бачите, воно допомагає людям, воно вигідно нічого не робити. І просто себе переконати в тому, що ну нема, ну нема хороших чоловіків. Все, людина зразу стає на паузі. Це переконання, як правило, треба змінювати, тому що воно нас обмежує. Зверніть увагу. Потім також всіх грошей не заробиш. Всіх узагальнюючи. І тоді, значить, і не буду починати. Логічно? Логічно. Також легких грошей не заробиш. Да? Не можна займатися сексом до вісімнадцяти років. Не можна, да? Типу, не можна і так далі. Не можна писати хлопцю першій. Переконання? Переконання. Чоловік повинен забезпечувати. Повинен. Да? Також жінка повинна бути домогосподаркою. Повинна. Да? Це вже значить, що це вже в людей переконання. І ми навіть коли говоримо з людьми часто, ми просто е, обмінюємося цими переконаннями, не усвідомлюючи їх. І ваша задача прослідкуйте за собою. Повірте, ви часто говорите певні висловлювання, і це вже є ваші переконання, ваші закони, ваші правила життя. Ви в них внутрішньо вірите і навіть не розумієте, звідки вони вас, <laughs> чому вони вас, але вони у вас працюють. І таким чином вони творять вашу реальність. Також певні прикмети і пословиці. Чорний кіт дорогу перейде. Це також переконання, де люди перекладають відповідальність на чорного кота. Без труда не витащиш рибку із труда. Раніше це переконання, воно допомагало людям працювати і було надихаючим. Але зараз є куча різних ніж, де реально можна без труда витащити от таку рибу <laughs> здорову, або навіть людина, яка займається бізнесом, вона особо не париться, за неї працюють, але вона витаскує велику рибку із пруда. І розумієте, да, якщо у вас є оце переконання, воно вас вже обмежує в тому, щоб ви не йшли далі, не розвивалися, не строїли бізнеси або певні великі кар'єри. Тому їх треба в себе знаходити. Третя практика, вона називається п'ять чому. Я дуже активно використовую її в своїй роботі з клієнтами для того, щоб виявити переконання і змінити їх. І навіть взяв кейс із свого клієнта в тому плані, що у нього був запит, чому я не отримую підвищення. І я запитав нього, чому? Він говорить, тому що я недостатньо кваліфікований. Я запитав, чому? Він говорить, тому що немає необхідності в навичках. Просто немає необхідності. Потім я запитав, а чому немає необхідності? Він говорить, тому що я не мав можливості навчатися. О, в нього це вилізло. Я в нього запитав, а чому ти не мав можливості навчатися? Він говорить, тому що я не шукав такої можливості. Вилазить правда така, да? Я, я в нього запитую, а чому ти не шукав? Він говорить, тому що я боюся невдачі. Розумієте? В нього це вийшло, і він, я пам'ятаю його інсайтом, ого. У нього є таке переконання, що після невдачі, да, щось буде, якісь певні наслідки, що вже потім ми виявили. Ця практика допомагає дуже класно усвідомити певні свої нюанси, певні внутрішні блоки і навіть страхи, травми, переконання. Тому використовуйте, вона дуже активно, класно працює з цим. Четверта практика про індивідуальність, тобто наші уявлення, наші враження і слова про себе. Тобто я лінивий. Багато в кого є таке переконання, я лінивий, ну, ну я ж лінивий, да, і все. І людина справді <laughs> стає такою людиною. Я лінивий, я просто лінивий. Таке оправдання, але воно йде як і переконання. Я бідний. Да? Хто часто говорить, я просто бідний. Знаєте, він намагається все своє життя підтвердити це переконання. Він швидко тратить гроші, він не відкладає гроші. Він робить всі, всі такі дії, де він буде бідний. Розумієте? Це так працює у нас, в нашому, в нашій голові. Також я тупий, я некрасивий, я там і так далі. Це все, вони, всі наші переконання, вони творять нас. І дуже важливо розуміти і сформувати адекватні, правильні, екологічні переконання про себе. Тому що якщо у вас є переконання, де ви там бідний або де ви некрасива, ви будете знаходити це у реальному житті. Навіть якщо ви дуже класно вдягнені і ви дивитеся в дзеркало, але у вас є переконання, де ви я некрасива, ви знайдете, знайдете в дзеркалі, до чого можна докопатися. Ви самі зараз це знаєте, що ви будете некрасива. Тому Зверніть, будь ласка, увагу на це, це дуже важливо і дуже цінно. І дуже важливо їх виявити, щоб в подальшому поміняти. І п'ятий спосіб – це найкраще буде шукати ваші переконання із психологом або психотерапевтом. Тому що часто ви навіть коли говорите певні слова, ви можете їх не усвідомлювати, ваш мозок просто цього не бачить, ваша свідомість цього не бачить. А збоку психолог або психотерапевт, якого вже є навичка замічати такі певні слова, записувати їх або просто якось їх виділяти, підкреслювати, то він вам все це підскаже, покаже і навіть можна буде автоматично їх змінити. Тому майте на увазі, також дуже хороший метод. Я особисто працюю з такими проблемами, дуже багато переконань в людей я виявив, і ми їх змінили, що в подальшому змінило життя людей, моїх клієнтів. І також я своїм психологом, психотерапевтом багато змінив своїх певних переконань. І я зараз живу те життя, яке я хочу, яке мені подобається, і в подальшому я буду далі <laughs> це змінювати і також змінювати своє життя. І підсумовуючи це, дуже важливо розуміти, що коли ви говорите певні переконання, ви в це підсвідомо вірите. В що ви підсвідомо вірите, ви шукаєте підтвердження цього у цілому світі. І це ваші такі фільтра, через що ви бачите зовнішній світ і сприймаєте інформацію зовнішнього світу на себе. Тому дуже важлива тема переконань. Обов'язково виявіть їх у себе і дивіться наступні відео. Там я розкажу, як змінювати свої переконання, щоб потім змінювати своє життя. Обов'язково підписуйтесь, тут далі будуть ще більше відео, які допоможуть вам самостійно змінювати своє життя. І також не забувайте про мій інстаграм, тікток, телеграм. Там я даю також дуже достатньо цінної інформації, і там я даю більше свого зворотнього зв'язку. Всім дякую за увагу, до зустрічі!